Христос рождається, славімо Його!
Славімо Його! Нова радість стала,
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком навколінця припадають,
Царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Гарна ліра!
Ваші оплески, Олександр Гончаренко, заслужений артист України. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю, та й усій вашій родині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Завдяки ним ми тут сьогодні на цій сцені. Хочу ще всім подякувати, а перш за все Тимофію Ведерникову за те, що він запросив мене на цей гарний чудовий вечір.
Ваші оплески, Володимир Стельмах, Олександр Гончаренко, знаний кобзар, лірник.
Ваші оплеску Звучить Щедрик. Щедрик, за який нашого Миколу Леонтовича вбили.
Ваші оплески.
Браво, браво, майстро!